Привіт, малята! Це я, ваша Жужа.
І я, Ляля.
Ось і прийшло наше любе літечко. Літо – це пора відпусток, канікул, подорожей і веселих ігор. Літо чекають і дорослі, і діти. Влітку можна робити багато цікавих і веселих речей. Їсти досхочу морозива, купатися у водоймах, кататися на велосипеді, цілий день гратися з друзями.
Але влітку треба бути обачним, щоб не потрапити у неприємну пригоду. Жужа, давай нагадаємо дітям правила безпечної поведінки улітку.
Давай. Які правила ти знаєш?
Треба дотримуватися правил особистої гігієни. Завжди треба мити руки з милом перед їжею і після прогулянки, а також після контакту з тваринами.
Так, правильно. Перед вживанням ще обов'язково мити овочі і фрукти. Іноді батьки залишатимуть вас вдома одних. Тож і вдома треба дотримуватися правил безпеки. Давайте разом послухаємо пісеньку і пригадаємо ці правила.
Якщо вдома ти один, то на вулицю не йди, двері міцно зачиняй, їх чужим не відкривай. Правила безпеки пам'ятай завжди, і тоді ніколи не трапиться біди. Гострі речі не бери і нічого не пали, ліки в їжу не вживай, прилади ти не вмикай. Правила безпеки пам'ятай завжди, і тоді ніколи не трапиться біди.
Але влітку так не хочеться сидіти вдома, так хочеться на вулицю. Тому, щоб ігри були безпечними,
Обов'язково пам'ятайте. Гратися можна лише в спеціально відведених місцях, на дитячих майданчиках, у парках, скверах. Бережіть природу, не розкидайте сміття. Користуйтеся урнами.
Не залазьте на високі дерева, бо можна впасти і травмуватися. Не грайтеся на будівельних майданчиках. Не влаштовуйте ігри на дорогах. Не чіпайте незнайомі рослини, вони можуть бути отруйними. А якщо раптом ви побачили чужу іграшку або інший підозрілий предмет, ні в якому разі не чіпайте його, а обов'язково погукайте дорослих. Улітку сонце, вода і повітря загартовують ваш організм. Проте сонячні промені іноді можуть бути небезпечними. Тому гуляти на вулиці, особливо в сонячну погоду, треба у панамці. Пам'ятайте, що заходити у воду, а тим більше пірнати без нагляду дорослих не можна. Не грайтеся у ігри, які можуть зашкодити вашому організму. Якщо виконувати ці прості правила, ваше літо буде веселим і безпечним. Гарного вам дня, малята! А з вами була я, ваша Жужа, і я, Ляля. До нових зустрічей, малята!